Вітаю вас, друзі! Підкажіть, що зображено на картинці? Так, ліжко, стілець, шафа, крісло, поличка, диван, комод та стіл. Друзі, а як це називається одним словом? Так, меблі. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про меблі. Меблі можуть бути м'якими, дерев'яними, металевими, з пластику. Є різновиди та призначення. Наприклад, в спальні ми поставимо ліжко, тумбу, гардероб, комод, трюмо з великим дзеркалом. Дитячу кімнату можна облаштувати такими меблями: ліжком, шафою, комодом, тумбою, столом та стільчиком. Вітальню ми можемо прикрасити такими меблями: диваном, кріслом, столом, стільцями, шафами, тумбочками. Кухня: стіл, стуло, шафи, тумбочки, полички. Ванну кімнату облаштуємо спеціальними тумбочками, поличками та шафами. Дітки, подивіться уважно на меблі та скажіть їх назву. Так, стул, стіл, диван, шафа, розумники. А тепер поміркуйте і скажіть, який з цих предметів зайвий? Так, диван. А чому? Правильно, тому що він м'який та виготовлений з тканини. А інші предмети з чого виготовлені? З дерева, тож вони які? Вони дерев'яні. Пішли далі. Що ми бачимо? Диван, крісло, пуф та стілець. А для чого ми їх використовуємо? Так, для комфортного сидіння. А давайте й тут знайдемо зайвий предмет. Подивіться уважно.
Так, це стілець. А чому? Тому що він повністю дерев'яний та твердий. Розумники. Дітки, а скажіть, будь ласка, біля яких меблів стоїть мама, маленький хлопчик? Так, мама стоїть біля великої шафи, а хлопчик біля маленької. У татка яке стуло? Так, велике стуло, а у хлопчика маленький стільчик. А зараз подивись уважніше та з'єднай частини меблів. Подивись уважно, які предмети у нас тут є. Стіл, диван, ліжко та стільчик. Тож з'єднуємо. Розумники, добре виходить. А зараз подивіться уважно і скажіть, на ньому ми можемо сидіти. Що це? Стуло, правильно. За ним ми можемо сидіти, писати на ньому. Стіл. Де зручненько нам спати? Так, на ліжечку. А де ми речі свої можемо зберігати? В шафі, комоді, тумбочці. Розумники. А на закінчення нашого заняття давайте ми з вами прочитаємо віршик. Давайте. Меблів є у нас багато. Меблі треба доглядати. Ми ганчірочку візьмемо, на столі весь пил зітремо. Щезне бруд і щезне пил, буде чистий наш стіл. Молодці! Дякую, що були сьогодні зі мною. Бувайте! Бережіть себе!